Назвемо це відео "Феміністки підтримують Брітні Спірс протягом 20 хвилин". З ким Бред Піт. Що у жінок є дві потреби. Це значить робити селфі на телефон і гарно виглядати на цих селфі.
От це як працюють привілеї.
Можливо, якщо ви записуєте це на камеру.
Якщо це...
Краще і не скажеш.
Привіт, народ! Ми бачимо, що вам дуже подобаються наші відеореакції, і вони нам теж дуже подобаються. Тож сьогодні ми зібралися, щоб зняти подібне відео такого ж формату.
Так, минуле відео буде підсказка десь. Я додам, <laughs> коли буду додавати відео. І у нас тут є кілька відео, як американські різні зірки реагують на сексистські висловлювання здебільшого інтерв'юерів або якихось ведучих по відношенню до них. І ми хочемо показати вам ці відео і разом з вами їх обговорити, а також обговорити ті явища, які зображаються в цих ситуаціях. Тому буде і корисно, і пізнавально, і цікаво. Тому зараз одразу підписуйтесь, ставте пальчик вгору, а по ходу діла залишите коментарі, ми підкажемо, де і про що. Ми почнемо з першого відео. Це шматок з американського шоу "Танці з зірками".
I was waiting for you to smile at some of the compliments. You didn't.
Smiling doesn't win you gold medals.
Oh, okay.
Ну, блін, це просто жесть. Ми тут маємо справу з таким явищем, як емоційне обслуговування, так? І емоційне обслуговування – це термін, який ввела соціологиня Арлі Рассел Гохшильд. Вона назвала це процесом управління своїми емоціями для того, щоб виконувати емоційні вимоги інших. Чи варто нам взагалі казати, що емоційне обслуговування переважно очікують від жінок? Це для того, щоб жінки були ввічливими, були такими миленькими і залишалися просто дуже дружелюбними, навіть якщо до них звертаються якось мізогінно, по-сексистськи і зневажливо. От. Їм просто треба відповідати на компліменти так, як люди хочуть, щоб вони відповідали.
Так, це доволі часто неочевидні якісь речі для людей, які там не сильно шарять за фемінізм або ще щось. І, ну, конкретно в цьому відео люди можуть подивитися і подумати: ну, знову феміністки до чогось придираються, він сказав їй просто посміхнутися, тому що він очікував, що вона посміхнеться, а вона не посміхнулася. Ну, з чого тут роздувати трагедію якусь або, ну, вже якусь таку величезну проблему, але це величезне якесь веретено <laughs> цих проблем, з яких, власне, і складається така величезна система. І вона виражається якраз в тому, що жінкам там просять їх Посміхатися, бути більш якимись радісними. І взагалі очікується, що жінки – це люди абсолютно без якихось емоцій, крім радості, щастя і бажання всіх задовільняти своєю присутністю і створювати атмосферу квіточки в колективі, яка всіх радує, і просто любо дорого на неї глянути. І, ну, це ж, звісно, ненормально. Хоча мені здається, що до чоловіків теж є якісь вимоги щодо емоційного обслуговування, але вони, мабуть, якісь протилежні.
Ну, я думаю, вони не настільки масивні. А ще дівчинка бідна так стресує, що вона від стресу посміхається, це видно.
Так.
Та, типу, її змушують посміхатися, і вона типу... <laughs>
Беру свої слова назад щодо емоційного обслуговування чоловіків, точніше, з боку чоловіків, тому що є вимоги до емоцій у чоловіків, та, ну, типу, щоб вони не були сильно емоційними, але це не про емоційне обслуговування. Емоційне обслуговування – це саме реакція якась на вимогу, да.
На компліменти, на якісь, та.
До речі, про ці нервові посмішки я навіть за собою помічаю, що коли є якась абсолютно дивна для мене ситуація, і я абсолютно не хочу приймати в ній участі, або якісь там коментарі від родичів, або людей, яким я не можу сказати, там, типу, <laughs> та, я так нервово посміхаюся.
Нервово посміхаєшся?
Та, друге відео.
Є. А наступне відео?
If you could use makeup or your phone one last time, which one would you pick? Makeup or your phone one last time?
Is this what you think girls have trouble choosing between?
Yeah, I
Yeah, absolutely.
Yeah.
absolutely.
Are you kidding me?
<laughs> Yes.
Is this men assuming that that's what girls would have to choose between?
Yes.
Now, the cell, come on.
Not a question.
Can you really go anywhere without your cell phone?
Yes.
How long can you go without looking at Twitter?
Ooh.
Many hours.
And Ariana,
Many hours.
Hours.
I don't believe.
Ну, це просто якесь грубе, абсолютно грубе запитання, і воно просто виражає такі базові сексистські стереотипи про те, що у жінок є дві потреби. Це значить робити селфі на телефон і гарно виглядати на цих <laughs> селфі. І тут ще є такий теж елемент газлайтингу. Ми раніше теж колись вже згадували про газлайтинг, те, що Аріана намагається, ну, якось теж вийти акуратно з цієї ситуації, бо виглядало, що їй, ну, не дуже приємне це запитання і те, як це взагалі подається по відношенню до неї, тому що все-таки вона та така дівчина, яка, ну, завжди виглядає на марафеті, тому що вона публічна персона, і вона співачка і всяке таке.
Змінити тему, так.
І, ну, такі запитання до неї ставити, мабуть, <laughs> вони просто недоречні, і вона намагається змінити тему і якось викручується з цього, щоб і не образити інтерв'юера, і, ну, не виглядати якоюсь такою вже прям такою істеричною, мабуть, на цих всіх інтерв'ю. Але чувак продовжує казати, що я тобі не вірю, я тобі не вірю. І це, власне, газлайтинг і є. Він намагається її переконати в тому, що вона не розуміє, про що вона говорить.
Так, це просто треш.
Не робіть так, інтерв'юери. Наступне відео. Та, це нам тут зробили таку зносочку невеличку редакторка, що це відео з прем'єри фільму, де <laughs> фотограф сфотографував пах Енн Хетевей, нахилившись дуже низько. І от телеведучий на ранковому шоу починає інтерв'ю з оцього.
Anne Hathaway, good morning. Nice to see you.
Morning, Matt.
Seen a lot of you lately.
<laughs> Sorry about that.
<laughs> You were...
<laughs> I'd be happy to stay home, but the film. <laughs>
Let's just get it out of the way. You had a little wardrobe malfunction the other night. What's the lesson learned from something like that, other than that you keep smiling, which you always do?
Well, it was obviously an unfortunate incident.
Yeah.
I think it kind of made me sad on two accounts. One was that I was very sad that we live in an age when someone takes a picture of another person in a vulnerable moment and rather than delete it and do the decent thing, sells it. And I'm sorry that we live in a culture that commodifies sexuality of unwilling participants, which brings us back to Les Mis, because that's what my character is.
Exactly right.
She is someone who is forced to sell sex.
Ну, тут багато чого можна якось прокоментувати, але найбільше це культура зґвалтування, масивна культура зґвалтування, в яку входить і сексуальна об'єктивація, і слатшеймінг, та і звинувачення жертв. У нас на сайті нещодавно вийшов матеріал про культуру зґвалтування і про те, як вона пов'язана з соціалізацією хлопчиків. Посилання є в біо.
То, ну, по-перше, мабуть, останнє, що я хочу бачити зранку, це взагалі якісь розмови про настільки дивні фотографії. Не розумію, чому це взагалі в ранковому шоу обговорюється, і те, як ведучий поводиться, як він, ну, то саркастично про це говорить. Ну, і більше того, він ну, буквально ніби звинувачує Енн Хетевей в цьому.
До речі, ти от сказала зараз ранкове шоу, і я пам'ятаю серіал, можна десь якось ставити його, ранкове шоу, The Morning Show. І там якраз говориться про культуру зґвалтування, дуже, дуже класно зображено. Взагалі там культура відміни, та, типу, зображується. Але всі ці моменти там обговорюються дуже детально, я дуже рекомендую всім подивитись.
О, я не бачила. Та, і він так ніби жартує про те, що він багато її бачив, і якби натякає на ці всі фото незрозумілі, і Енн Хетевей ще й вибачається перед ним, а він ніби вимагає від неї, щоб вона ще щось пояснила, а не просто посміхалася, як вона завжди робить.
Так.
Дуже дивно. Цікаво, про який фільм вони говорять, бо там теж є якісь відсилки до цього.
Не знаю, але чи це має значення?
Та, звісно, це не має жодного значення. Просто вони до того посилаються, ніби що якось асоціюють її з персонажкою, яку вона грала. Чи я щось неправильно <laughs> почула?
Ну ладно, рухаємося далі, так?
Просто Саша то викладачка англійської, вона, мабуть, все розуміє, а у мене перекладу нема. Це ви бачите переклад, а я ні.
От це як працюють привілеї. <laughs>
Записуйтесь до Саші на курси англійської і будете теж розуміти все, що кажуть.
Будете розуміти інтерв'ю сексистські, так?
Хоча, думаю, українською теж можна багато що знайти, якщо захотіти. Просто, мабуть, у нас не настільки розповсюджене обговорення таких речей, щоб когось реально дивувало це настільки, щоб це ставало якимось резонансом.
Вітаємо! Ви подивилися половину відео. Це просто прекрасний момент, щоб поставити нам лайк і підписатися.
Краще і не скажеш. Давайте дивитися четверте відео.
What's your favorite position? CEO.
Тут якась гра слів, яку я не
Я сподіваюся, що це хоча б не ранкове <laughs> шоу. Ну, а так, то це сексуальна об'єктивація. І я, чесно кажучи, не знаю, хто ця жінка, у якої беруть інтерв'ю. Вона теж якась зірка, мабуть, просто така широко відома у близьких.
Перше бачу.
Я теж її перший раз бачу. Ну, але в будь-якому випадку це не привід у жінок на інтерв'ю питати, яка їхня улюблена позиція в сексі. Особливо, якщо ви записуєте це на камеру.
Якщо це не конкретне секс-шоу, та, типу ми можемо казати секс.
Ну, та, у нас же є інтерв'ю з Hot Mamas, ми там навіть кажемо кліторець. І...
І тут в мене просто пляма.
Да.
Так, якщо це не конкретне якесь шоу, та, яке передбачає обговорення сексу, то чого ви сексуально об'єктивуєте? Яка у вас улюблена позиція? Що це? Ну, що це таке? Так.
Ну, а взагалі сексуальна об'єктивація – це акт поводження з людиною виключно як з об'єктом сексуального потягу, і здебільшого це стосується саме жінок, тобто ці акти направлені на жінок, і взагалі питання сексуальної об'єктивації до чоловіків, воно під великим питанням, вибачте за тавтологію, та тому що це стосується не лише якби поводження якогось, а величезної системи оцих всіх дій і взагалі всієї культурної історії, культурного бекграунду, формування цього всього безпреділа, який відбувається з сексуальною об'єктивацією, чого по відношенню до чоловіків, звісно ж, не було.
Дуже велике.
Так, їдемо далі. П'яте відео.
My question, first of all, I'm sure you spend all day in the chair for makeup. So how long are you in the makeup chair for Maleficent? No, no, no. I meant like the special effects. And do you ever come home in the makeup and prank your kids?
Do you know what? I actually pranked my kids when I first did Maleficent, and I scared one of my kids.
I would totally do that.
That again.
Ну, взагалі-то ми маємо тут багато проблемних моментів, але найбільший проблемний момент тут, в інтерв'ю з Анджеліною, це те, що інтерв'юерка є носійкою мізогінії. Це, на жаль, такі от реалії. Ми живемо в мізогінному середовищі, в мізогінному суспільстві, і жінки теж можуть висловлювати такі речі. Не дуже приємні.
Мені трохи звучить, ніби інтерв'юерка хотіла зробити їй комплімент, в тому сенсі, що у неї класно виглядає макіяж, але в неї вийшло щось взагалі.
Вона ж спитала її, типу, чи довго взагалі, чи багато часу на те пішло, щоб такий мейк зробити. І вона сказала, напевно, так, напевно, багато часу пішло на те, щоб зробити такий мейк.
Ну так, а потім вони говорять про Малефісенту, ну і дійсно, щоб стати Малефісентою, треба доволі багато <laughs> часу приділити, бо це вже не мейкап, це грим повноцінний. Але звучало це так, ніби вона зараз у неї питає про цей конкретний макіяж, який у неї є.
Так, щось, типу, не дуже чітко підійшли до виконання своєї роботи.
Щось вона закрутила, так. І тому, власне, це і виглядає так, що... Хоча, ну, люди часто не задумуються взагалі про те, що вони говорять, як це може взагалі звучати, і виходить щось таке. Бо є вірогідність, що вона дійсно хотіла зробити там як краще, сказати якісь приємні слова про її макіяж, а прозвучало це так, що Анджеліна Джолі – це людина, яка цілими днями сидить і тільки те й робить, що малюється, щоб виглядати гарно.
Вона ще вибачалась, до речі, інтерв'юерка вибачалася, і це те, чого не вистачало попереднім інтерв'юерам.
По справедливості заради, я думаю, що якби я брала <laughs> інтерв'ю Анджеліни Джолі, мене
Я би не сказала ні слова.
б вже відкачували там десь. Так, ну, але там ось ми маємо якусь таку мізогінію, трохи неприємну ситуацію. І жінки теж можуть бути носійками мізогінії.
Та, якщо ви хотіли колись сказати і залишити такий коментар, типу, а жінки теж, да, жінки теж.
Так, і далі це вже не відео, це буде якийсь шматок подкасту чи щось таке, але там взагалі він супер коротенький, там 15 секунд.
Подкасту?
З Брітні Спірс.
Брітні.
And I just want to ask you one question. Did you Britney Spears? Yes or no?
Oh, man.
Come on, man.
Okay, I did it. No.
Yeah!
А, це взагалі даже не з Брітні Спірс був шматок. Це якась документалка, да, про Брітні Спірс, і там у яку інтерв'ю у якогось чувака питають, чи дійсно він...
Це про неї.
А ми, мабуть, не можемо казати такі слова. Чи дійсно він мав секс з Брітні Спірс?
Sexual intercourse.
Та, і він сказав, що та, і у всіх було дуже багато радості щодо цього. Бо це недобре.
Звісно, це недобре.
Ну, взагалі, що людини вистачає нахабства, і я насправді не знаю, хто дає це інтерв'ю, але звучить так, що єдине, чого досяг цей мужчина, це те, що він мав секс з Брітні Спірс, і тепер його кличуть на інтерв'ю розказати про це.
Злиття.
Ну, це теж, мабуть, щось показове, але та людині вистачає нахабства ставити такі запитання, іншій людині не по-джентльменськи вистачає нахабства відповідати на ці запитання.
Взагалі, порнопомста – це таке комплексне явище, та?
І
І це не тільки фотографії, відео, це, в принципі, будь-які коментарі на публіку, які стосуються контакту з людиною, яка не давала згоду. Тобто це злиття третім особам. Третя особа – це тут, це от інтерв'ю, та?
та і ми, власне, <laughs> тому що ми це все почули і побачили.
Та і ми, та. Тобто, та, це от коментарі на публіку. Без згоди самої Брітні, я думаю, що вона не погодилася би, щоб хтось сказав, там, хто мав з нею секс. Без її згоди це просто, ну, це нахабство. Ну і та, це порнопомста в загальному такому сенсі.
Та, тут, власне, є якась дуже велика, не знаю, логічна дірка, іронія, я не знаю, як це сказати, як це назвати. <laughs> Ну, для мене це, мабуть, більше іронія в тому, що від жінок вимагають, щоб вони були, ну, вимагають суспільно в патріархальному суспільстві є така якби вимога до жінок, що вони мають бути сексуально привабливими, красивими і, ну, взагалі все, що вони мають робити, це приваблювати чоловіків. Але при тому, коли вони це роблять, це перетворюється в якусь вже комедію, типу того, що ми бачили, коли люди собі абсолютно нормально мали секс, а тепер якийсь мужик бігає по інтерв'ю і всім розказує, що він його мав як... Ну, не знаю, це просто смішно по відношенню до чоловіка. Бо перетворювати свій сексуальний досвід в якесь вже шоу і бігати, щоб всі раділи, що ти мав секс з Брітні Спірс, ну, можливо, варто зайнятися своїм життям і досягти чогось більшого, ніж тільки секс з Брітні Спірс.
Угу. Так, це правда.
<laughs> Хоча, якби я мала секс з Брітні Спірс, я б, мабуть, теж бігала по
Настя дуже погано, дуже погано.
телебаченню. Брітні Спірс класна, Брітні Спірс ікона свого часу і взагалі, мабуть, життя Брітні Спірс – це цілий посібник того, як не варто вчиняти з людьми, і це тільки просто крапля в морі, тому що там якась величезна є історія з тим, що батько її опікун довго мучив, не давав їй свободу, використовував її просто для викачування грошей.
Угу.
Вона не мала абсолютного контролю над своїм життям, в тому числі над сексуальним життям. Там вона казала, що вона хотіла народити дитину, але її батьки змушували її користуватися контрацептивами і всяке таке.
Угу.
Тому Брітні Спірс зараз вже має?
Вона вже самостійна і вона вже зараз проходить конверсійну терапію, наскільки я знаю. На рахунок прям конкретної терапії я не можу бути впевнена, але те, що вона проходить терапію, я Думаю, ну, да, так і є. Я думаю, що вона повернеться на естраду.
Американську естраду.
Я думаю, що вона повернеться на сцену, буде писати, видавати нові матеріали.
Взагалі я...
Я дуже-дуже цього чекаю, тому що, ну, блін, ми тут всі фанати Брітні Спірс. Весь світ фанат Брітні Спірс. Ми хочемо, щоб не тільки, звичайно, такі зірки, як Брітні, мали свою свободу якось виражати свою сексуальність, щоб всі люди мали. Вот. Але коли про зірок кажуть щось таке неприпустиме, це розповсюджується просто в геометричній прогресії. І да, це дуже...
Тут я ще хочу теж згадати про Брітні, тому що я пару разів бачила її чи в Тіктоці, чи де. Вона, мабуть, знімає такі короткі якісь ролики.
Угу.
І Брітні в часи своєї юності мала такий, ну, доволі сексуально агресивний стиль. Вона там носила короткі сукні. Тоді взагалі мода була в 2000-х така специфічна. <laughs> Та, і вона досі якби притримується цього стилю, хоча, ну, вона вже така жінка доросла, та й років 40, мабуть, та.
Ну, да.
І все одно з'являються в коментарях люди, які пишуть, що вона начепила на себе, чого вона отак от вдяглася, що в неї там вже целюліт, у неї вже там тут обвисло, там обвисло, висить і спереду і ззаду, а вона вдягла ці сукні, і всі це їй написують, і мене це так виморожує, тому що, ну, по-перше, це Брітні Спірс, <laughs> майте повагу. А по-друге, ну, це жінка доросла.
Кому?
Ну, там, я не знаю, у неї, здається, немає дітей, але, ну, це теж, ну, не є якесь там виправдання, та, до того, що там, просто так теж доволі часто кажуть, що, ну, звісно, цій жінці 40 років, вона там цими грудями трьох дітей вигодувала, то вони обвисли.
Вона має право.
А от те, що якби у неї немає, ну, вона не має дітей, то вони з чого вони раптом обвиснуть? Ну, не зрозуміло. Але, ну, жіноче тіло з віком змінюється, і очікувати, що Брітні Спірс буде виглядати в 40 років так само, як вона виглядала в 20 років, це дуже наївно, дуже наївно.
Та, як в кліпі Hit Me Baby One More Time, ні, такого не буде.
Не буде. А ще?
Тому дайте людині спокійно виражати свою сексуальність і свою зовнішність, правильно? Правильно.
Та, назвемо це відео <laughs> «Феміністки підтримують Брітні Спірс протягом 20 хвилин». <laughs> А щодо зірок взагалі, мені дуже не подобається, коли люди вважають, що ну, взагалі нормалізують те, коли там журналісти, журналістки лізуть в особисте життя зірок, і там, можливо, навіть там, де це зірки не хотіли б, щоб це ставало публічним, це стає публічним, і це нормалізується тим, що там можна сказати, ну, а чого Анджеліна Джолі хотіла? Вона навіщо стала знаменитою? Звісно, ми будемо обговорювати, з ким Бред Піт... Бред Піт.
Ну, це, власне, це речення було доволі логічно побудованим по відношенню до того, що я хотіла сказати взагалі, з ким Бред Піт спить за спиною у Анджеліни Джолі, або там за спиною у...
Десь буквально всі зрозуміли цей хід.
І якби чого вони ставали публічними, раз вони не хочуть, щоб це обговорювали. Ну, можливо, вони ставали публічними, щоб там класно зніматися в кіно і стати багатими людьми. Тому це теж ненормально нормалізувати такі от, як це сказати? Ну, це ж, мабуть, теж не дуже добре взагалі законно якусь таку особисту інформацію робити публічно без згоди цих людей.
Ну, звичайно.
Але це нормалізується тим, що ну, вони ж знамениті, як, це абсолютно нормально, що якісь папараці стоять у них під забором, там підсаджують одне одного, щоб зняти їх.
Я думаю, що узгоджувати інтерв'ю, та, от, це нормально. Нормально давати людині змогу якось оцінити, які питання вона хоче, щоб озвучували їй, а які питання треба якось опустити, та? І просто не задавати людині. І це культура згоди. Я думаю, що культура згоди має працювати навіть от в таких от речах, як от спілкування, та? Типу, звичайне спілкування. Типу, людина має право знати, <laughs> що її спитають зараз. Якщо їй не подобається, типу, те чи інше питання, вона може його просто вирізати або сказати, типу, не питайте, або виріжіть це, будь ласка. І я думаю, що я хотіла би, щоб так було.
Так, давай завершувати, ми вже наговорили багато, там щось дівчата наріжуть.
Так. Ми наговорили тут так багато про Брітні Спірс і інших відомих і не дуже нам відомих зірок, і пора вже закінчувати. Ми вам дуже вдячні, що ви додивилися це відео, і якщо ви хочете другу частину...
Дайте нам про це знати в коментарях.
Ну, да.
Це, власне, той момент, де ми <laughs> кажемо, які коментарі писати. Можливо, ви теж знаєте якісь приклади такого вопіющого безобразія по відношенню до зірок, порушення особистих кордонів, от як це <laughs> називається.
Ага.
Порушення їхніх особистих кордонів в різних цих всяких питаннях. Ми теж їх зрадо обговоримо і взагалі діліться своїми враженнями про наші відео. Хорошими, погані не пишіть.
Дякую, що були з нами. Па-па.
<laughs> Па-па!